От цікаво, коли ви говорили про відповідальність, ви сказали, якщо зміниться режим Путіна, ви взагалі вірите, що Росія може стати тією ж Німеччиною, яка може усвідомити свої помилки і вдатися до чогось на кшталт Нюрнберзького процесу? Це взагалі е, от, от можливо для російського суспільства, тому що мені важко в це віриться, мені здається, що от російське суспільство, воно завжди буде закрите, воно завжди буде прагнути до відновлення тих же, того ж С Р С Р, як хоче Путін. Чи може, тому що потім означає, що Росія мала би стати європейською країною, як Німеччина, коли, коли б вона усвідомила всі свої помилки.
Російське суспільство хворе. Ми з вами це розуміємо. І суспільство не, не можуть одужати швидко, як людина. Це вимагає зусиль, це вимагає тривалого часу. Але Нюрнберг відбувся, Нюрнберзький трибунал відбувся в той Німеччині, яка ще не не перехворіла, яка ще була в повному сенсі заражена цим нацизмом і не відбула ще своє каяття. І це, в принципі, не, не означає, що такі речі неможливі. До речі, в Німеччині, мабуть, не всі ці зараз пам'ятають, але Німеччин після війни було дві. І для нас це цікавий приклад того, що не обов'язково, що ми маємо, що так, так сто відсотків відбудеться, що Росія залишиться як єдина країна. Я, принаймні, впевнений, що є ну, конкретні шанси, конкретні можливості, що відбудеться розпад Росії. Він не обов'язково має відбутися по кордонах так званих національних республік. Він може прийняти, ну, зовсім різні форми. Ну, наприклад, така територія, як Калінінградська область, яка є анклавом російської території на, фактично на території Євросоюзу. Но вона не має великих шансів залишитись частиною Росії, якщо населення побачить, що, залишаючись в Росії, вони опиняються в тотальній ізоляції і в суцільному, суцільно-економічно знищеній державі, а в них є шанс, конкретний шанс долучитися до Євросоюзу. І Росія насправді вона має, ну, існують шанси, я не буду говорити, що це гарантовано або що це неймовірніший сценарій, але існують конкретні шанси, що відбудеться розпад Росії. А ви розумієте, що в територіях, які більш не є єдиною державою, процеси, суспільні процеси в тому числі, можуть піти за зовсім іншим шляхом, ніж те, що, те, що є ймовірним для Росії, яка залишається єдиною країною. Тому я не хочу вдаватися до таких прогнозів, дуже, дуже сміливих або дуже наївних, але ми маємо брати до уваги і таку, і таку можливість також.
І на завершення я би вас запитала, якщо, наприклад, той же Путін, ми не побачимо якогось привселюдного, ймовірно, такого от засудження, то пропагандисти, які зараз працюють на Путіна, хтось точно з них залишиться в живих після війни, це люди типу Скабєєвої, Соловйова, Сімонян. Що їм загрожує? Тому що вони, по суті, закликають до війни.
А це залежить від того, за яким законодавством їх судитимуть. Я впевнений, що вони мають розглядатися, ну, принаймні, попереднім чином, коли ми аналізуємо цю ситуацію наразі. Вони мають розглядатись як важливі співучасники процесу розпалення цієї війни. Вони несуть таку саму відповідальність, як люди на вищому рівні в керівництві Росії, які безпосередньо виконували накази Путіна про розв'язання цієї війни, про підготовку, підготовку наступу, про керування військами, про здійснення цих воєнних злочинів тощо. І я впевнений, що відповідальність, ну, принаймні головних з них, хто особисто внес великий внесок в те, щоб настроїти російське суспільство таким чином, щоб уможливити Путіну розв'язання цієї війни, яку ще кілька років тому, я впевнений в цьому, більшість росіян не схвалювала б і вважала б такою війною, яка, яка направлена проти, як на той час було прийнято говорити, братського народу. Щоб уможливити цю війну, щоб запобігти тому, щоб ця війна викликала, ну, наприклад, протести або саботаж на якусь велику, на якийсь великий масштаб, треба було конкретне зусилля. Ці зусилля були і саме в площині цій медійної пропаганди. Тому я б не дивувався, якщо в нас ці пропагандисти вищого рівня, як Соловйов, як Сімоньян, як Захарова, яка, ну, формально вона прес-секретар російського ем зе ес, але фактично вона пропагандист по, по функції, яку вона виконує в цій війні. Я б не, не, не здивувався, якщо б вони опинилися на цьому потенційному процесі саме в якості співучасників, а не тільки, наприклад, підбурювачів цієї війни. Бо їх зусилля мали, мають конкретний вимір. Це втрачене, це вбиті люди, це знищені міста, і вони мають понести відповідальність саме за ці дії, а не за якусь там більш опосередковану медійну діяльність, як, напевно, вони нам говоритимуть, коли, коли настане час захищатися від цього обвинувачення.